При будь-якому отруєнні, чи то ефірні олії, чи то ну, токсини якісь, радіація, їжа, напої, алкоголь, ну, повітря зараз яке неможливе, що завгодно. Я завжди раджу щиро, щоб у вас завжди був, бачите, мій артишок. От я ж не показую вам з вітрини пляшки. У мене завжди, от хто буває, завжди є артишок, відкрита пляшка в холодильнику вже багато-багато років. Хочеться, я пішла випила. Відчуваю щось там, можливо, креветочки якісь хотілося поїсти, там, чи, не дай Бог, суші, чи там смаженого чого-небудь, ну, наприклад, да, чи десь була на застіллі і могла з'їсти, ну, невідомо яку їжу. Завжди в мене артишок є. Краще превентивно це зробити. Це починаючи з немовлят і до, поки людина жива, можна. Питання тільки дозування і обов'язково розбавляти водою, або запивати водою, розбавляти в чистому вигляді, коли інтоксикація, нам вже треба води багато. Я в таких ситуаціях, от, наприклад, з ефірними оліями, навіть не раджу пити гідролати. От відмовитись від усього. От тільки чиста питна вода, артишок. Далі в нас ще, ну, конкретно в нашому арсеналі є, можливо, ви знаєте, детокс-дітка, мегасорбент. І він не трав'яний. В чому тут плюс, що він не з трави, бо бувають сорбенти, там ще рослинні якісь роблять, а це мінерали, це з глини з мікроелементами. Тобто це вже не буде додавати навантаження якби фітотерапевтичного. Да? Бачите, хочу вам показати, яка в мене баночка. Це стояла біля вікна, а з вікна сонечко світило. І бачите, які можуть бути моменти. Тому нагадаю вам, що всі фітопродукти, особливо ефірні олії, гідролати, і там будь-які, чим ви користуєтесь, навіть капсули, будь ласка, тримайте подалі, щоб сонячне світло туди не потрапляло. Що чоловік десь переставив щось десь кудись, і буквально, бачите, за якийсь короткий період так з пляшечкою сталося. Хоча вона в мене завжди стоїть так, що сонце туди не потрапляє. А десь щось, якусь перестановку зробив, я так дивлюся, опа, думаю, покажу дівчатам, що таке може бути. Уявіть собі, що там з пластиковою упаковочкою чи з будь-якими інгредієнтами в ваших продуктах може таке статися. Цей препарат, от будь-яка також інтоксикація, я вам раджу їх використовувати. Профілактичне дозування, отак, якщо ви хочете, просто підтримати себе. Ну от в мегаполісі ви живете, вихлопи навколо, не дуже чиста екологія, там їсте буває, що щось таке. То 4 капсулки на день, я їх п'ю постійно, хоча живу от вроді в такому чистому моменті, але 4 на день п'ю. Але якщо отруєння, то можна і до 10, ну, короткий період, кілька днів, велике дозування. Називається смішно, називається детокс дітка. <laughs> Детокс, дітка. <laughs> Типа дітка, детокс. Не знаю, чому так називається, але воно запатентована назва, і от іменно так називається. Класний препарат, він у нас є, я його раджу отак, щоб він був. Якщо ви постійно не вживаєте, хай просто у вас пляшечка, отака баночка стоїть, там скільки капсул?
120 капсул. Ну, принагідно скажу, тут біля 40 мікроелементів в мікродозах, таких природних. Це в нас в Україні є таке унікальне родовище такої глини. І, значить, 40 мікроелементів є, тобто ви детокс робите, але тим не менше ваш організм отримує якісь мікроелементи. Але найбільше тут є кремнію, магнію і заліза. Так що в кого там анемія, нервова система, ви от одночасно, по суті, отримуєте кремній для зубів, волосся і нігтів, магній для нервової системи і не тільки. Ну, а про залізо вже й говорити нема чого, правда? Так що такий от препарат. Дивіться, якщо у вас є така інтоксикація прямо, от це може бути не просто харчове отруєння, ну, буває таке харчове отруєння, ну, ви швиденько з нього вийшли, там за пару днів артишочок, от сорбент і чиста водичка, ну, і в принципі достатньо, і нічого не треба там такого. То якщо у вас є токсичне ураження і у вас є таке небезпека, що буде печінка, а ефірні олії однозначно через печінку йдуть, як би ви їх там не тарали. Тобто от так уже у вас, от відраза, тошнота, нудота, або якісь інші у вас підозри на те, що печінка могла постраждати, то ультразахист печінки, так і називається. Це, почуйте, чому актуально для нас зараз, це препарат, який дають працівникам атомних станцій, а в них ураження то там не такі, як у нас, да? Тобто це дуже потужний класний препарат. І знову ж таки питання дозування. Профілактично одна штучка на день. От я його вживаю, бачите, ну, вживаю тут, постійно вживаю. Я перенесла в дитинстві хворобу Боткіна, і цей от гепатит, він залишається в крові на все життя, навіть донором не можеш бути, бо печінка вражена. Ну, а вік є вік, знаєте, то печінку я свою підтримую постійно. От артишок і ультразахист печінки – це must have. Ну, тут хоча б одна штучка. І дивіться, гепатоз печінки, якщо в когось такий початковий може бути, проблеми з жовчним міхуром. От печінка десь щось так не така, не ідеальна, як на УЗІ. В кого вона зараз ідеальна? Я не зустрічаю людей, в кого ідеальна печінка. Ну, хоча б немає якихось там таких явних вже патологій. От прекрасний препарат. От я би вам радила, щоб ви про нього знали. Можливо, вам не треба на кожен день, але знайте, якщо є ураження отакі якісь, а там далі, а військові, фосфорні бомби, хімічні отрути якісь, просто зона бойових дій, де вибухає. Зараз Київ в великій загрозі, і не тільки Київ, там, де багато прильотів, там такі страшні хімічні речовини з того всього от, диму і розриву снарядів, що, ну, я би, якби мене так хтось запитав, то я би, звісно, на артишок, на гідролати, на мегасорбент, на ультразахист печінки посадила б людей, ну, прям серйозно і надовго. Якщо у вас отруєння не від ефірних олій, інтоксикація, то тут ефірні олії нам дуже потрібні. Коли вони потрапляють в організм, вони шукають джерело інтоксикації. Чому ефірні олії так класно працюють, коли вірусна інфекція, інфекційна якась, бактеріальна інфекція, от інтоксикації різного роду. Вони шукають джерело інфекції, джерело цього запалення, джерело інтоксикації і блокують його.
Отут нам ефірні олійки потрібно. Точно у вас є або лимон вдома, або фенхель, або кмин, або чайне дерево, правда? Або екстракт кісточок грейпфрута. Ну точно ж у вас має бути. Так от, оці ефірні олійки перші, які прийдуть вам на допомогу іменно при інтоксикаціях. Лимон, запам'ятайте, фенхель, кмин або екстракт кісточок грейпфрута. Ну, краще і екстракт, бо екстракт – це не ефірна олія, і екстракт. Вони всі працюють з кишковою паличкою, з вірусами, там, з грибками, з інфекціями і так далі, і так далі, і так далі. Разово доросла людина адаптована може випити, от, наприклад, кмин, фенхель або лимон разово до 7 крапель, залежно від тяжкості цієї ситуації. Рвота, пронос, діарея, людина непонятно в якому, артишок п'єм, воду п'єм, ефірні олійки п'єм, діарея продовжується, рвота продовжується, вирвав, знову п'єм. І глядиш, дуже швидко людина приходить до тями. От. Ну, тобто, розумієте, воно десь там швидко-швидко всмоктується в кровоток і допомагає. Але разово, почули? Разово. І в цей момент ви вже нічого іншого не робите з ефірними олійками. Полегшало, перейшли на нормальні дозування, свідомі, крапелька там, можливо, крапелька там, там трошечки намастили, там трошечки таке. Але розбавляйте, будь ласка, розбавляйте. Ну, в нерозбавленому вигляді. Арома розчісування, будь ласка, на розчісочку нанесли на гребінець, прочесали волосся, наприклад. Да, аромадифузор у нас, да, аромаванна, де можемо налити, да, крапелька може там в чайочок бути, якщо п'ємо. Ну, достатньо там місця, де ми вживаємо нерозбавленими. Розбавляйте, економте. <laughs>